Село моє, Андріївка моя, Сергій Іванович Гаркавенко. Коли весна приходить в Україну, у небі чути пісню солов'я, у білосніжнім яблуневім цвіті стріча гостей Андріївка моя, а влітку в полі золоте колосся, яке вмиває вранішня роса. По споришах до батьківської хати іду туди, де тішиться душа. Тут білосніжні свічі на каштанах, тут народилась і живу тут я. Дитячий щебіт, хай повсюди лине, село моє, Андріївка моя. Посади калину у краю дитині, де ти народився і побачив світ, де ходити вчився ти під небом синім і прожив щасливо стільки дивних літ. Хай росте калина і шумить зелена, на землі розмаї цвітом розцвіта, як в тумані білім юна наречена, для якої щастя вже прядуть літа. Посади калину, хай корали грона нахиляють низько до землі гілля, хай під небом стигнуть яблука червоні, щедрим урожаєм повниться земля, хай росте калина і шумить Зелена, на землі розмайні цвітом розцвіта, як в тумані білім юна наречена, для якої щастя вже прядуть літа.